В обласній бібліотеці для дітей нещодавно запровадили родинні вихідні. Перший назвали «Веселий кухар».
Ми сьогодні тут розважалися, гралися з друзями. М, До нас прийшов дядя Pizza, нам було весело, дуже весело. М, Мені дуже по- мені тут дуже сподобалось.
Ми робили і проводили всякі конкурси, ми гралися і нам було весело.
Ми сьогодні е, див- е, розгадували загадки. Конкурси були веселі і цікаві.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидка посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Бібліотека активно сприяє проведенню дитячого вільного часу. Тут малюки та дорослі відкривають для себе новий світ корисного та безпечного дозвілля у вихідні та під час канікул.
Дуже люблю читати е, найбільше пригодницькі книжки, м, літературу пригодницьку. Мій любимий автор е, Ганс Крістіан Андерсен.
Учасники свята – вихованці пришкільного табору загальноосвітньої школи номер дев'ять, для яких проводились цікаві ігри, вікторини та конкурси на кулінарну тематику. Діти також із задоволенням переглянули улюблені мультфільми. Розважив присутніх та роздавав подарунки справжній дядя Pizza.
Бабин біб розцвів у дощ. Буде бабі біб у борщ.
Бабин біб розсвів у дощ, буде бабі біб борщ.
Так, а тепер ти. Хто швидше?
Бабин.
Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі у борщ.
Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ.
Бабин біб просив дощ, буде бабі біб борщ.
Молодець.
Бабин біб просив дощ, буде бабі біб борщ.
Мала Алла кашу мала, Алла Аню частувала, але Аня не хотіла, ананаси Аня їла. Давай.
Мала Алла кашу мала, Алла, Алла Аня частувала, але Аня не хотіла, ананаси Аня їла.
В одному конкурсі я приймав участь, е, щоб перебрати, швидко перебрати речі. Я виграв.
Ми сьогодні прийшли е, на е, представлення як е, кулінарної тематики. Також у нас була е, піца. Е, Дуже весело. На мою думку, це е, для дітей цікаво, тому що провелись багато конкурсів е, цікавих. Діти активні, з- дуже їм сподобалось, видно. Дуже багато е, бажаючих уч- участвувати в цих конкурсах. Ем, Це, я думаю, надалі потрібно такі проводити масові заходи частіше. Е, Також сподобалась е, підготовка е, с- самих е, організаторів. Е, Були дуже цікаві конкурси.
Після закінчення свята кожен із загонів отримав у подарунок цікаву та пізнавальну книгу. Сучасна бібліотека стає центром пізнання світу, розваг та цікавих знайомств. Проект реалізовуватиметься щонеділі о дванадцятій годині в приміщенні обласної бібліотеки для дітей.
І зараз бібліотека позиціонує себе не тільки як місце, де можна знайти потрібну інформацію, чи, чи то з книжки, періодичного видання, чи з, з інтернету, а й провести безпечне дозвілля. Для користувачів бібліотеки працюють майстер-класи, ляльковий театр книги, безліч гуртків, де діти проявляють свої вміння та здібності. Цей проєкт «Веселий кухар» буде працювати щонеділі об одинадцятій годині, під час якого діти можуть навчатися навичкам, проявляти свої здібності в кулінарії і, звичайно, долучати до цього книгу як джерело інформації.